Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Пані та панове, шановні слухачі, ласкаво просимо до дипломатичних діалогів, наших воріт у світ міжнародної дипломатії та глобального співробітництва. Мене звати Віка.
А я Христина. Сьогодні ми розпочинаємо подорож у саме серце теми, яка виходить за межі кордонів, політики та культур – екологічна дипломатія.
Саме так, Христино. У наш час взаємопов'язаності виклики, що стоять перед нашою планетою, є більш складними, ніж будь-коли раніше. Забруднення, зміна клімату, втрата біорізноманіття – ці проблеми не знають кордонів, а їх вирішення вимагає співпраці на глобальному рівні.
Екологічна дипломатія – це ключ до ефективного вирішення цих проблем. Це мистецтво переговорів та співпраці, яке об'єднує нації задля захисту нашої планети та забезпечення сталого майбутнього для наступних поколінь. Екологічна дипломатія прагне збалансувати потреби та бажання різних країн з метою захисту нашої спільної планети. Вона включає в себе багатосторонні переговори, угоди та міжнародні організації, які співпрацюють разом для вирішення цих глобальних проблем.
Попри те, що проблеми екології є глобальними, можна виділити окремі об'єднання держав, що створюють стратегії розвитку та здійснення екологічної дипломатії. Тобто, варто згадати саме Європейський Союз, який безпосередньо зосереджує значну увагу на збереженні природних ресурсів та боротьбі зі зміною клімату, займається підтримкою розвитку зеленої економіки. У рамках цього розвиток екологічної дипломатії став важливим напрямком роботи Є С.
Історія екологічної дипломатії Є С починається ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Важливим моментом була Стокгольмська конференція ООН, де були закладені основи міжнародної співпраці в області екології. Також Європейська Рада ухвалила закон, який встановлює амбітні цілі скорочення викидів до дві тисячі тридцятого року та досягнення кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. Такі ініціативи важливі для глобального екологічного розвитку.
І хоча Є С стикається з багатьма викликами в екологічній політиці, він успішно використовує м'яку силу для вирішення проблем навколишнього середовища. Це демонструє, що міжнародна співпраця може бути ефективною без прямого тиску.
Тепер розглянемо міжнародні угоди та договори, пов'язані зі збереженням довкілля, адже вони відіграють вирішальну роль у формуванні глобальної екологічної політики та є свідченням сили дипломатії у вирішенні спільних проблем.
Однією з найбільш знакових міжнародних угод є Паризька угода, яка спрямована на боротьбу зі зміною клімату. Підписана у дві тисячі п'ятнадцятому році, вона об'єднала майже всі країни світу, щоб обмежити глобальне потепління та пом'якшити його наслідки. Успіх Паризької угоди полягає в її здатності сприяти формуванню почуття колективної відповідальності. Вона визнає, що зміна клімату є глобальною проблемою, яка потребує глобального вирішення.
Ще однією знаковою угодою є Монреальський протокол.
який з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року передбачає поступову відмову від озоноруйнівних речовин. Це чудовий приклад міжнародної співпраці, що призводить до відчутних результатів – відновлення озонового шару.
Ці угоди, однак, не укладаються за одну ніч. Вони є результатом років, іноді десятиліть дипломатичних переговорів. Це делікатний процес, в якому країни повинні балансувати між власними інтересами та загальним благом.
Давайте розглянемо конкретний регіональний екологічний виклик, який слугує суворим нагадуванням про важливість дипломатії у збереженні наших спільних природних ресурсів, а саме аварія на Каховській ГЕС, трагічний інцидент, що стався в басейні річки Дніпро.
На Каховській ГЕС стався катастрофічний вибух, що призвів до значного пошкодження об'єкта. Цей інцидент мав негайні екологічні наслідки. Вибух спричинив викид нафти та інших забруднюючих речовин у річку Дніпро, що призвело до забруднення води і створило ризики для водних мешканців та громад, розташованих нижче за течією. Розлив викликав занепокоєння щодо якості води, що вплинуло на сільське господарство та постачання питної води до громад. Аварія вимагала швидкої та скоординованої реакції для подолання екологічних та гуманітарних наслідків. Дипломатія відіграла важливу роль у налагодженні співпраці між Україною та сусідніми країнами, які постраждали від забруднення.
А тепер давайте зменшимо масштаб і розглянемо ширші екологічні виклики, що виникають внаслідок триваючої війни з Росією. Вона має далекосяжні екологічні наслідки у всій Східній Європі. Використання важкого озброєння та пошкодження критично важливої інфраструктури викликали занепокоєння щодо забруднення ґрунту та води. Промислові об'єкти, такі як заводи та електростанції, зазнали пошкоджень, що призвело до потенційних витоків небезпечних матеріалів. Це створює ризики для здоров'я населення та навколишнього середовища. Крім того, переміщення населення та пошкодження місць проживання диких тварин поставили під загрозу біорізноманіття в регіоні.
Перед обличчям цих складних викликів екологічні дипломатичні зусилля мають вирішальне значення. Країни, що постраждали від конфлікту, повинні працювати разом, щоб пом'якшити шкоду, завдану довкіллю, відновити постраждалі райони та забезпечити добробут своїх громад. Завдяки дипломатії та міжнародному співробітництву стає можливим не лише вирішувати проблеми безпосереднього впливу на навколишнє середовище, але й планувати довгострокове відновлення та сталий розвиток. Тож, яке майбутнє екологічної дипломатії?
Одним із ключових факторів, що формують майбутнє екологічної дипломатії, є роль нових технологій. Від інновацій у сфері відновлюваної енергетики до передових систем моніторингу. Технології трансформують те, як ми вирішуємо екологічні проблеми. Вони можуть розширити наші можливості моніторингу та управління ресурсами довкілля, а також можуть полегшити обмін даними та співпрацю між країнами.
Концепція зеленої дипломатії також набуває все більшої популярності. Дипломати визнають, що екологічні проблеми невіддільні від ширших геополітичних питань. Зелена дипломатія прагне інтегрувати екологічну стійкість в усі аспекти зовнішньої політики.
Крім того, залучення представників підростаючого покоління має вирішальне значення.
Молодіжні активісти та організації все частіше виступають за кліматичні дії та сталий розвиток. Дипломатія повинна дослухатися до цих голосів та використовувати їхню енергію для позитивних змін.
Екологічна дипломатія – це спільна справа, яка стосується всіх нас. Як громадяни ми можемо виступати за сталі практики, підтримувати лідерів, які надають пріоритет захисту довкілля, та вимагати від урядів підзвітності за взяті на себе зобов'язання.
Пам'ятайте, що сила захисту нашої планети лежить всередині кожного з нас. Працюючи разом і приймаючи цінності співпраці та дипломатії, ми можемо створити краще майбутнє для себе та наступних поколінь.
Дякуємо, що приєдналися до нас у цій пізнавальній подорожі в екологічну дипломатію. До зустрічі у наступних випусках.
До того часу бережіть себе, будьте в курсі подій та продовжуйте виступати за позитивні зміни в нашому світі.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.